А давайте зробимо красивий віночок із ягідками червоними та чорними та листячком дуба. Робимо віночок із ягід. Основа хміль. Все рівненько. Шишечки, шишечки, шишечки. Плітаємо. Я беру мережеву туї, вона туя в мене гнучка, беру ягідку отак і, бачите, дуб фарбований. Отак собі до ягідки, або так на ягідку навіть. Або так дуб, а на нього ягідку, тому що я так комбінувала і мені дуже подобалось. Вам подобається? Це вільха. Я її трошки фарбою пшик-пшик. Я фарбувала котел, і в мене залишилася в балоні фарба. Все просто. Чорну ягідку треба. Це віночок для співу пташок, щоб вони гарно вам співали біля вашої оселі. Пташечки дуже люблять ці ягідки. Що там, мереживо туї, додаємо мереживо туї. Ця туя росте, ну скрізь вона росте. Де не підрізали, то трошки можна. Чик-чик. Що там? Гарненько все пішло, да? Більше, більше декору. Таке білосніжно, гарно, дуже гарно біле, зелене і ягідки червоні та чорні. Розпадається, нічого, зараз ми з листочком прикриємо. Отак, дивіться, як гарно. Підрізайте оці палки, щоб воно то не плуталося, щоб ніжненько було, акуратненько. Гілочки шишечками, бачите, шишечки. Сюди їх. Оці шишечки. Максимально природній віночок. Ніяких там прибамбасів. Все просто. Ягідку чорну. Ніжно так її. Не те відрізала.
Там пташка з'їла. <laughs> Ще в лісі. Ой, пташки так люблять ці ягоди. Зараз почнуть отут летять уже. Цвірінь, цвірінь, зараз таке буде. Ну, гарнесенько все так. Мереживотує. Сюди його. Гілячки. З шишечками. Там видно шишечки? Гарно? Дивіться, скільки тут ягід і яке гарне біле дубове листя. Оце перед, це зад. Хай вас радує.